Щороку сімнадцятого вересня своє професійне свято відзначають люди, які стоять на варті безпеки, рятують життя та ліквідовують наслідки надзвичайних ситуацій. Цього дня вшановують співробітників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, цивільного захисту та інших формувань. Вітати рятувальників Шостки з їх днем у приміщенні арт-центру зібралися представники міської, районної та обласної влади, які дякували цим мужнім людям за їх витривалість та готовність ризикувати власним життям заради порятунку інших.
Завдяки вашому героїзму і мужності в наших людей, в нашого населення сьогодні є впевненість, є віра. Віра в те, що ви прийдете, допоможете, врятуєте. Сьогодні від депутатського корпусу Сумської обласної ради дозвольте привітати вас з цим професійним святом. Я бажаю вам найголовнішого – з кожного завдання повертатися цілими і живими. Підтримуйте своїх колег, підтримуйте своїх побратимів. Повертайтесь живими. Дякую кожному з вас, бажаю родинного затишку, від держави фінансової підтримки. Від нас все, що залежить, ми будемо допомагати. Разом до перемоги! Слава Україні!
Дорогі наші рятівники, я щиро вітаю вас з вашим професійним святом. Неодноразово спостерігаючи за вашою роботою, хочу сказати, що ви справжні титани своєї праці. Ви справжні герої сьогодення. Ні на хвилину не задумуючись, ви кидаєте виклик небезпеці. Кожного дня, ризикуючи своїм життям, а іноді і віддаючи його, ви рятуєте людей, житло, природу, всіх нас. Міцного здоров'я, натхнення, терпіння. А також хочеться сказати, щоб скоріше закінчилася ця війна і ви мали хоча б трішечки часу для себе, для своїх родин і для відпочинку. Щиро вітаємо вас зі святом!
Але ви воїни, ви герої. Сьогодні ваше свято, і ми дякуємо вам за те, що ви обрали саме цю нелегку професію. Ви є медики, ви рятівники, ви є воїни. Воїни того фронту, який не завжди на нулі, але ви воюєте, ви допомагаєте і ви рятуєте.
Вітаю вас з професійним святом, з Днем рятувальника. Дякую вам за вашу мужність, за вашу сміливість і за вашу громадянську позицію. Дійсно, ви вибрали нелегкий шлях у вашій професії. Велика вам вдячність і повага від людей, від нас усіх. Хочеться побажати вам злагоди в ваших сім'ях, підтримки, розуміння І всього самого вам найкращого.
Привітала присутніх з їх професійним святом і начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи Ольга Ткаченко. А начальник другого державного пожежно-рятувального загону Дмитро Гончаров побажав своїм колегам, аби кількість виїздів співпадала з кількістю повернень.
Ви всі обрали таку нелегку, надзвичайно відповідальну роботу. Ваша служба, вона придає людям впевненості, особливо в ці нелегкі часи, в які нам довелося з вами всім служити. Ви кожен особисто робите вклад в майбутнє нашої держави, в безпеку наших громадян, в впевненість в житті кожного з них. Тому я всім вам бажаю міцного здоров'я, якомога частіше перебувати зі своїми родинами. Ну і повертайтеся живими.
Ви справжні друзі, не тільки справжні професіонали, не тільки рятувальники, а друзі нашої громади. Ви справжні сини нашої України, нашої громади. Дякую зі святом, колеги і друзі.
До речі, крім приємних слів та поздоровлень, пані Ткаченко від міського голови та Шосткинської громади вручила винуватцям свята корисні подарунки для підтримки боєздатності підрозділу. Ну а кращі з кращих були удостоєні подяк від міського голови та районної ради і почесних грамот від обласної ради, які вручив Олексій Романько.
Щодо професії я визначився вже в старших класах. Було бажання служити, мати, як то кажуть, погони. Після початку агресії збройної ще більше у нас стало всіляких там викликів, які раніше не були пов'язані з нашою професією, але доводиться швидко перестроюватися, якось підлаштовуватися під реалії. Доводиться реагувати на всі виклики, які навіть раніше не можна було собі уявити.
Я вважаю, що в кожному ділі потрібна жіноча рука. І я чим можу, тим допомагаю наразі. Можливо, так, я не приймаю участі безпосередньо в гасінні пожежі, в ліквідації, але я займаюся також вагомою частиною роботи, тобто попередженню цих же пожеж. На жаль, ми не можемо попередити обстріли та збройну агресію, яка зараз відбувається на території нашої країни, але ми робимо все можливе, що від нас залежить, і особи, ну, особисто від мене.
Мені подобається рятувати людей, тим паче мене був дід рятувальником ще у радянські часи. Наше життя взагалі воно небезпечне. Ну, треба комусь ж допомагати, комусь треба це виконувати, такі обов'язки, таку роботу.
Так склалося, що судьба мене закинула в Де Ес Ен Ес. Я дуже Щаслива, що я тут працюю. Я дуже пишаюся хлопцями, з якими я поряд працюю. Вони справжні герої, вони герої-рятівники.
Наразі роль наших янголів-охоронців в тилу стала особливо значущою, адже вони першими прибувають після обстрілів, розбирають завали, витягують постраждалих та щодня працюють у небезпечних умовах, ризикуючи життям. Вони заслуговують на найтепліші слова подяки за свою відданість професії і людям.